Кажуть, треба відкривати у воді, але ми це будемо вже потім робити. Перше відкриття ми зробимо на відкритому повітрі, щоб з'ясувати, який там запах є, що там як, як це все відбувається. Ферментований оселедець. Так. Чекайте. Всі готові?
Так.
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 А ти, а ти під воду ж занурюєш?
Ні.
Поки ні. Я ж кажу, що поки ні.
Щоб було, щоб, щоб було не пізно.
Щоб було не пізно.
Так треба ж під водою це.
Ні-ні-ні.
Відходьте.
Щось бризкає.
О! Він доволі солоний.
Запах?
Ну це була перша проба. Ну давайте.
То ми обійдемося без води?
Шведи, чи, чи ви готові, чи ні?
Щось.
А ми готові і без води.
Промивати потім будемо.
Щось запах якийсь.
Слухайте, ну нічого не воняє.
Я чувствую запах.
Кисло-соль...
Ні.
Кислий оселедець. Так, ну що?
Та нема ніякого запаху. Та нема.
Ні, ну він є, але він не такий, прям такий, як розповідають ці ютуб-блогери. Я потім ручки там помию в цій воді.
Слухай, взагалі не воняє.
Ні, він нормальний. Ну він просто квашений чудовий оселедець. О, так.
А як ти піднімеш?
Ну що?
Піднімеш? Ку...
Давайте це вильємо сюди.
О, ні, ну що з-
А, ну трошки таке, наче хтось
Є-є-є.
запах уже є.
бзданув.
Запах є.
Ой, як пахне.
Давайте, давайте скуштуємо.
Наче хтось бзданув.
Давай.
А,
Нормально?
Ой, бака
Дайте, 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 дайте.
Всі живі?
ну, значить, конкретно хтось
плава.
О, о, нормально так.
бзданув. Нормально. Фу!
Оператор. Фу.
Нормально так.
Абажур, беріть абажур. Так, ну що, а тепер
Нормально.
Бідота.
що ми
Да не
Ти
робимо?
нормально.
понюхав?
Ми опускаємо воду.
Я понюхал, нормально вообще.
Воняє.
Да, так воняет.
Ми, звісно, що його трохи промиємо перед тим, як будемо куштувати.
Тихо, тихо. Нормально.
О, дивіться, як він чудово виглядає, яка це чудова рибка.
О,
Подивіться, яке красиве філе.
красиво, слухай.
Це дуже гарна партія. Придбали його ми на в магазині «Розетка» від компанії Alex Max, тому що є різні партії. Є партії більш свіжі, є менш свіжі. Оце чудові хлопці, вони привозять це з Німеччини, а воно доставляється з Швеції.
О, хоро- хороший такой.
Ми промиємо її правильно.
Фу, сюди вітер.
Ми її промиємо красиво отак. Після цього ми будемо куштувати. Куштувати будемо отаким чином.
Та нормально, не воняє тут.
Так, ну що. Можете поставити на паузу поки що. А ми...
Это ну так нормально.
Можна. Шановне панство, ну, все добре, все файно. Я думав, що буде набагато сильніший запах, але, ну, якби нам повезло. Скажімо так. Давайте дивитися, як це виглядає. Один. Давайте порахуємо їх. Два.
Три.
Три. Чотири. П'ять. Шість.
Сім. Сім філеєчок.
О, як тортик, ну да, глянь, диви.
Бачите, тортик, да? Отак. Ну, от така в нас історія.
Ну, всім відкиду.
Славетна історія сюрстрьомінга. Е, будемо куштувати. Зараз, як то в кращих традиціях. То перейдемо до столу, поки ставимо на паузу.